Противник щодня масово обстрілює Україну з різної зброї. У ніч на 10 квітня ворог запустив 145 ударних БПЛА та безпілотники невстановленого типу. Силам оборони вдалося збити 85 БПЛА, ще 49 локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Внаслідок російської атаки постраждали Донеччина, Харківщина, Київщина, Хмельниччина, Полтавщина та Миколаївщина. Минулої доби рятувальники Вінниччини ліквідували 8 пожеж в області. Через несправність пічного опалення загорілись приватні житлові будинки в Гайсинській та Калинівській громадах. З цієї ж причини зайнялись теплиці у Вінницьких хуторах. Також пожежу ліквідували бійці ДСНС в господарчій споруді у Шаргородській громаді. Ще дві пожежі загасили на відкритих територіях. Горіла суха рослинність у Хмільницькому та Вінницькому районах області. На Вінниччині Держекоінспекція спільно з правоохоронцями виявили несанкціоноване сміттєзвалище. Відходи знайшли на узбіччі дороги поряд з лісом у Луці Мелешківській. Відповідальну особу виявили. На порушника накладено штраф 1020 гривень. Водій з ознаками сп'яніння вчинив ДТП і втік. Повідомлення про аварію надійшло до поліції на гарячу лінію. За словами заявника, водій в'їхав легковик і залишив місце події. Його патрульні виявили та зупинили на вулиці Київській. Інспектори помітили у порушника ознаки сп'яніння. Від проходження огляду чоловік відмовився. Також поліцейські встановили, що у нього відсутнє водійське посвідчення. На 34-річного чоловіка склали 4 адмінматеріали. У Вінниці для дітей провели майстерклас до Великодня. Під час заходу учасники власноруч виготовляли яскраві підвіски у вигляді писанок із зображеннями зайчиків. Кожна робота маленьких майстрів стала унікальною. Захід не лише подарував святковий настрій, а й сприяв розвитку командної взаємодії, навичок комунікації та дрібної моторики у дітей.